Хочеш менше стресу і більше продуктивності? Один простий принцип, і твій день кардинально зміниться. Що таке правило двох хвилин? Ідея максимально проста. Якщо завдання можна виконати менш ніж за дві хвилини, зроби його негайно. Не записуй, не відкладай, не плануй на потім. Просто візьми і зроби зараз. Чому це працює? Перш за все, це зменшує психологічний тягар. Навіть маленькі незавершені справи накопичуються у свідомості і створюють відчуття стресу. Підтримує потік мотивації. Виконання простих дій дає швидкі перемоги, а це стимулює рухатися далі і братися за більші завдання. Запобігає нагромадженню рутини. Чим менше хвостів залишаєш, тим чистіший розум для виконання інших завдань. Відповідно, такі речі, як помити тарілку після обіду, відповісти на повідомлення, записати ідею, що прийшла в голову, зробити десять присідань для розминки, не будуть використовувати твої ресурси. Спробуй правило двох хвилин сьогодні, і ти здивуєшся, скільки всього встигнеш. Пиши в коментарях плюс, якщо хочеш більше таких лайфхаків для продуктивності.